Останнім часом компанія «А-муссон» активно взялася за впровадження у Сумах практики роздільного збору сміття. Фахівці стверджують, це фактична необхідність, адже дає можливість відправити на повторну переробку пластик, поліетилен та інші екологічно небезпечні речовини, що складають значну кількість побутових відходів.
Нами расставляются, сейчас по городу расставлено порядка сотни контейнеров сеток. И в тестовом режиме мы уже начали выставлять колокольчики. Жители нашего города могут уже видеть их на наших улицах. Мы хотели бы обратиться к жителям нашего города, начать сортировать мусор. Начинать надо с себя. Вот. Все очень просто на самом деле. Нужно отделять сухие отходы от мокрых. Сухие отходы перерабатываются, отбираются порядка полутора десятков фракций, которые впоследствии прессуются и отправляются на переработку. Тем самым мы уменьшаем нагрузку на полигон твердых бытовых отходов. Сортировка мусора в первую очередь даст положительный результат экологии, вот, потому что период полураспада обыкновенной пластиковой бутылки около 1500 лет.
Щоб втілити свою ініціативу в життя, компанія «А-муссон» закупила декілька сотень спеціальних контейнерів різних видів. Це і контейнери з металевої сітки, які отримали назву «хатинки для пляшок», які сумчани вже більше місяця могли бачити на вулицях міста, а тепер ще й так звані дзвоники з пластику.
Сьогодні ми з вами бачимо не просто ініціативу, а ми бачимо сьогодні виконання договорних відносин. Сьогодні ось ми можемо подивитися на контейнери, які трьох видів, це пластикові і металеві. Вони красиві, вони відповідають всім вимогам, і їх можна не соромно ставити в наших дворах і на наших вулицях.
Были завезены контейнеры, так называемые колокольчики, оборудованные системой мультилифт с нижней выгрузкой контейнера. Для этих целей нами закуплены специальные транспортные механизмы для выгрузки этих контейнеров. Сейчас по городу расставлено порядка сотни контейнеров сеток. И в тестовом режиме мы уже начали выставлять колокольчики.
Представники компанії кажуть, сподівалися, що сумчанам така новація буде до вподоби, адже допомагає робити місто значно чистішим та охайнішим. Але, як виявилось, не всі мешканці обласного центру ставляться до цього питання відповідально.
В течение месяца было для тестирования привезено 10 контейнеров, из них 3 уже повреждено. Оторваны сетки, погнуты двери, сбиты замки. Данный контейнер стоял в парке Кожедуба.
Вот. Он был прихвачен к основанию на анкера и, к сожалению, сорвали с анкеров, оторвали сетки.
Та незважаючи на подібні прикрощі, А-муссон буде й надалі докладати максимальних зусиль, щоб Суми сяяли чистотою, стверджують представники компанії. Крім того, розповідають, наступним кроком їх роботи буде встановлення сортувальної лінії для відходів. Це не лише дасть можливість допомогти екології і зменшити навантаження на полігон ТПВ, а ще й змогу створити нові робочі місця та поповнити міський бюджет за рахунок податків.